Вітаю! Я Алана Точій, і сьогодні ми з командою «Конкурент TV» заїхали в гості в Затурцівську громаду.
Затурцівська громада розташована у Володимирському районі. До її складу входять 26 сіл. Адміністративний центр – село Затурці. У селі розташовані такі пам'ятки, як Затурцівські джерела, витік річки Турії, костел Святої Трійці, а також садиба Липинського.
Про культуру, волонтерство та життя Затурцівської громади в умовах воєнного стану нам розкажуть місцеві мешканці.
Я всім кажу, що Затурці такі самі древні, як костел. Ну, це католицький костел, він побудований орієнтовно в 1642 році. Є версії, що він починав будуватися як православна церква, але, ну, можливо, був перебудований потім під костел через те, що це були польські території. Не можу не стверджувати, не спростовувати, але однозначно це наша гордість через те, що він робочий, він діючий, приїжджає сюди ксьондз Олександр постійно, службу в неділю служить. Так, людей там мало приходить, але всі обряди здійснюються, і ми пишаємося тим, що в нас в Затурцях є така споруда. Як я розумію, такі споруди в ті часи будувалися далеко не у всіх населених пунктах. Якщо вона була побудована в Затурцях, значить Затурці вже в 16-17 столітті мали якийсь вплив і якесь значення. Тому прошу вас зайти, ну, в нашу таку гордість і подивитися, як на сьогоднішній день через століття виглядає костел. В свій час тут була проведена реставрація і всередині, і зовні. Проте радянська спадщина, вона ж після себе залишала завжди катастрофу, так само і тут. Що тут тільки не було. І клуб був, а потім хімсклад зробили, і з тими ядами стіни настільки ну, пройнялися, що неможливо зараз його вивезти. Це оригінальна плитка, яка ложилася ще в 1642 році. От вона збереглася.
Угу.
Бо там далі це вже нове, а тут збереглася. Тут приїжджає ксьондз Олександр, дуже розумний, дуже такий приємний чоловік, з ним поспілкуватися. Ну, цікаво поспілкуватися. Тут він править.
Ну, але взагалі щось планується з цієї частини?
Не можу сказати, да.
Чи ви не знаєте, чи буде тримати, да?
Ну, я не можу сказати, чи вони щось планують, думаю, що ні. Думаю, що ні, через те, що немає тут такого великого потоку людей, що вони ж теж прагматично підходять. Якщо є люди, значить є тоді необхідність. А як приходить мало людей, можливо, вони до цього колись вернуться, але не зараз. Та й так багато зроблено, він перекритий, він зверху оброблений, територія, вони молодці тут, молодці. Затурцівського городища. Приблизно 7 століття воно датується тим століттям. Ніхто точно не знає, як там і що було, але попередньо це було поселення слов'ян. І з того, яка там зараз місцевість, видно, що це було укріплення, а біля нього була знизу вода. Цікаве місце, цікаве. Думаю, що воно мало досліджене, тому що не збереглось ніяких історичних таких, ну, фактів. Ну і в дитинстві, коли ми в школі вчилися, нас постійно туди були екскурсії на це городище. І нам казали, ці підйоми такі вже високі, такі вже високі. Зараз, коли чуть виросли, бачимо, що не такі, але все рівно воно вражає. Ну, і з того, що ми побачимо зараз, дійсно, так можна собі сказати, що це було поселення людей на висоті, обмивалося водою з різних сторін. І саме біля цього місця витікає Турія. Це південно-східна околиця села Затурці. Звідси і назва село Затурією, Затурці.
Розкажіть про ваше лісництво. Чим ви займаєтеся, скільки ви лісів утримуєте і як от сьогодні працює взагалі ваша сфера?
На даний момент наше лісництво має 5300 гектарів лісу, це Губинське лісництво. Ще по сумісництву я в Локачах, там 2,5 тисячі гектарів лісу. От. Займаємося лісорозведенням, доглядом за лісовими культурами, посадками, санітарні рубки проводимо, вирощуємо ще декоративний посадматеріал в лісництві.
Розкажіть, будь ласка, про вашу історичну пам'ятку, яка є в вашій громаді і в вашому селі. Скільки їй вже часу і як ви її стараєтеся оберігати, щоб зберегти хоч в тому стані, якому вона є?
Ну, наша Свято-Михайлівська церква – це наша гордість. Вона побудована в 1645 році, мала також свою попередницю дерев'яну церкву. Наша церква побудована в формі хреста, можете звернути увагу. Також вона в стилі бароко побудована, мають стіни шириною 1,5 метри. Була греко-католицька, а потім перейшла в православ'я.
Нам головне ото.
Угу.
Скільки документацію зробили, все поробили, гроші платили через Луцьк, до Києва добрали, скрізь все, зробили все, потім кажуть, прийшла й бумагу, робити самостійно. А тут пам'ятника, зразу пам'ятку давали, потім то. І до цього, не знаю зараз, як там кажуть, вроді то письмо прийшло, що по-новому робити документацію. Ну, ми не в силі, село не в силі, навіть людьми, з пенсіонерами зробити. Ви розумієте, які кошти сюди.
Ну, звичайно.
Ну, а далі що? Працюємо, що можемо, то працюємо.
У нас тут є така ікона, що завжди наш священик привертає до неї увагу. А ця ікона особлива по-своєму, того що в Діви Марії видно волосся.
Угу.
На будь-яких іконах його немає, на других інших. А тут видно її волосся. Ця ікона також вона позолочена.
Є фотографії старовинні, тобто 1905-907 рік. Так, на цій фотографії оця липа, вона має висоту, от як оце деревце, майже на рівні з церквою. Це було вже тоді, їй було вже років 50, і вже тут порахуйте ще 100, ну поверх 100 років.
Угу.
Вона горіла, вам бачите.
Угу.
Також бачите, що вона і полопала, тут була ще одна гіляка, вона відламалась, розчахнулася, але все одно родить, плодить і цвіте.
Угу. Розчахнулася.
В 17 столітті в нашому містечку Киселин більша половина переважно були євреї. І в 19 серпня 41-го року в село вірвався вермахт, і німці розстріляли 48 євреїв і двох українців. Їхня могила розташована поблизу костелу. І також вони взяли місцевих євреїв в гетто, також там недалеко від костелу, і примушували їх до сільських і лісових робіт. І на початку серпня 42-го року наказали нашим місцевим мешканцям ось тут викопати яму, і машинами перевозили євреїв, дітей, жінок, і на місці тут їх розстрілювали. Тут загинуло близько 500 людей. Місцеві мешканці розказували, що тут засипали 10-метровою глиною ще зверху, і просочувалася вона кров'ю. І дуже, дуже ще було в певний час ця земля ворушилася. І на сільськогосподарських роботах завжди це місце уминали. Але 15 серпня 2015 року зі створенням меморіалу виконано під наглядом комітету у справах збереження єврейських цвинтарів в Україні. І було тут відкрито меморіальний знак. Це ще одна наша пам'ятка, костел, який був перебудований у 1720 році. Тут раніше була Аріанська академія. Потім після розпалу Речі Посполитій її закрили і був побудований костел Пресвятої Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії. Прошу зайти, подивитися.
Угу.
Тут ще лишилися трошки таких фресок на стінах, розписів. Також тут було знайдено Мадонну без голови, але приїхали поляки і вони її забрали і, напевно, реставрували в себе там в Польщі.
Угу.
Ну, голови вони, шукали, а голову не могли знайти. Тут також лишилися ще підземні ходи, трошки вони трохи обвалилися, але ще тут можна пройти і подивитися.
Костел два рази був зруйнований під час Першої світової війни, його зруйнували і його реставрували. І також під час Другої світової війни другий раз, і тут відкрито було цех по переробці льону та коноплі, і тут відбулася пожежа, і він згорів, і після того ніким не використовувався. Немає даху, підлоги, вікон і отаке. Також 11 липня 1943 році підрозділ УПА за допомогою ще деяких місцевих мешканців оточив костел. Поляки, які прийшли сюди на богослужіння, було розстріляно їх з кулеметів. Після того наші місцеві мешканці взяли тіла і винесли їх на невеличке кладовище. Вона поблизу костела, можемо пройти і подивитися, і поховали їх. І цього року в нас відбуваються 80-ті роковини Волинської трагедії.
Ми знаходимося на території Затурцівського меморіального музею В'ячеслава Казимировича Липинського, українського історика, політичного і громадського діяча першої третини ХХ століття. Насправді його роль не оцінена досі в нашій історії. Я думаю, що з часом це буде описано, надана відповідна оцінка. Цікаво те, що музей створений у його батьківському маєтку, і перед нами будинок його брата, бо батьківський дім було зруйновано відступаючими російськими військами. Взагалі Липинські в Затурцях жили 100 років з 1839 по 1939 рік, коли вже його брат з родиною виїхав, коли почув про наступ Червоної армії.
Угу.
Ну, звичайно, він правильно зробив. Ми зараз всі бачимо вживу, в онлайні, що роблять росіяни на нашій території.
Угу.
Те саме було і 100 років тому, і 70 років тому, тобто це не змінилося. Постать В'ячеслава Липинського є дуже важлива, бо він був одним із небагатьох прихильників української державності. Ще будучи студентом, у Затурцях заснував читацький гурток. До речі, Киселин тут має велике значення, бо Киселин був центром волості. Тобто Затурці – це було відстале село, а Киселин – це було містечко. І там В'ячеслав Липинський часто бував, там була пошта.
Угу.
І на пошту, як писав В'ячеслав Липинський, приходило 4 примірники Ради всеукраїнської газети, яку видавав Євген Чикаленко. І, як писав В'ячеслав Липинський, до читачів ця газета приходить слідами пильного читання. В Затурці йшло два примірники.
Угу.
Одну газету виписувала його мама Клара Липинська, а іншу місцевий священик.
В'ячеслав Липинський заснував читацький гурток в Затурцях і вчив нас, українців, бути українцями. Навесні 1931 року В'ячеслав Липинський захворів на грип. Це дало ускладнення на його хворі легені, і він помер 14 червня того ж року. За його заповітом розпорядником похорону призначив він Станіслава Липинського, який жив у Затурцях, і родичі вирішили поховати його тут. Доки його тіло везли із Австрії на територію Волині, тут було збудовано склеп на 12 місць, у нас теж є проект цього склепу, і там був похований В'ячеслав Липинський, перший із Липинських, хто тут у нас покоїться. Коли вже Україна стала незалежною територією, кладовища домоглися, щоб прибрали, ну, бо в радянський час воно було дуже поруйновано, надгробки були вивезені на будівництво ферми, час від часу щось повертають на кладовище, що відкопують. Ця територія зараз доглядається працівниками сільської ради. Пам'ятник теж було встановлено до ювілею В'ячеслава Липинського у 2002 році, і він з гіпсу і потребує постійної реконструкції. У зв'язку з початком війни в 2014 році з коронавірусом відвідувачів кількість зменшилася, але ми зараз вже виходимо приблизно на ті показники, що були раніше, бо люди більше цікавляться постаттю В'ячеслава Липинського. Плюс почастішали трошки шкільні екскурсії, які десь їдуть, там, наприклад, на Володимир з Луцька і заїжджають до нас чи навпаки. І також дуже в нас збільшилася географія відвідувачів у зв'язку з тим, що досить багато людей, які жили в інших областях України, переїхали на Волинь і приїжджають до музею, хочуть поцікавитися із областю, де вони тимчасово проживають.
Почалась війна, був період такої невизначеності, тривоги, ніхто не знав, як буде і що буде. Переживали дуже важкі дні. Зразу скажу, що дуже багато наших хлопців пішло, як і скрізь, пішло на фронт. Пам'ятаю ті часи, я особисто всіх відвозив до військкоматів. Люди йшли на фронт. І зараз, на сьогоднішній день, дуже багато наших хлопців там перебуває. Люди самі розуміли, що відбувається, і максимально направляли свої сили на те, щоб чинити спротив цій агресії. Ну, ми теж тут себе на початку і створювали такі добровільні дружини в громаді, здійснювали патрулювання території, виставляли блокпости. В кожному селі були блокпости, і не по одному, по два, бо кожен житель села вважав за потрібне хоча б в такий спосіб захистити свою територію. Навіть пізніше були вже команди від поліції зняти там поста, зняти там поста, бо там перешкода руху, там перешкода руху. То людей ще треба було вмовляти, щоб вони познімали це, бо не хотіли.
Ну, але час був тоді важкий, і зараз він важкий, не легший, але люди і держава продовжує боротися і всі свої сили направляє на те, щоб скоріше прийшла перемога. А якщо повертатися до тих перших днів війни, то важко було і для місцевих органів влади, і для людей. Тоді всі переключилися на гуманітарну допомогу, і ми теж не були винятком, переключилися зразу на гуманітарну допомогу. Якось так стається, що в таких ситуаціях знаходяться люди за кордоном, які готові допомагати. Так само наша громада познайомилася з жителями Польщі, які живуть в Англії. Я неодноразово казав, що сильно нам допомагав громадянин Польщі Ярослав Куржавський, який живе в місті Лінкольн, а сам є поляком. Він організував такий канал гуманітарної допомоги з Англії прямо до Затури через Замость за допомогою жителів англійських міст Скантроп, Лінкольн і Бостон, а також за допомогою польської школи в місті Лінкольн. Люди продовжують допомагати, і на своєму рівні ми також стараємося підтримувати по мірі своїх можливостей людей. Ми стараємося займатися тим волонтерством, яке на сьогоднішній день, на нашу думку, є таким доцільним. Ну, наприклад, ми маємо можливість возити візки колісні для людей, які мають проблеми з руховим апаратом по всій Україні. Ми знайшли таку можливість в Польщі через таку організацію «Нестор», там керує Гжегош Швеєр, наш товариш, який має за турцями безпосередній зв'язок, колись він до нас сюди приїжджав.
У вас все ж таки це не підвальне приміщення, а ви все ж таки взяли своє овочевосховище і переробили.
Приміщення. Так. Нас.
Як вас оце все вдалося зробити? І...
Ну, овочесховище ми знали, що воно велике, тут трошки було захаращено, тому що в останній час ми такі продукти беремо, що ну, не ми, в принципі, і не ховаємо в овочесховище, бо не за гроші, картопля, все. То ми вирішили, завдячуючи Юрію Вікторовичу, який наполегливий в нас, дуже наполегливий, і він ходив, і ми те все продивилися, ми все те вирішили, знайшли хорошого майстра, який нам, ну так само він нам Все радив, як краще зробити те, як краще зробити стіну, як краще зробити стелю, утеплити, щоб діткам таке було тепліше. Закупили два обігрівачі, такі вони ніби маленькі, примітивні, але вони тепло своє дають. От, ну тут що було найгірше? Це було сиро, того що приміщення 50-річної давності, в якому ніхто нічого, ніякого ремонту не робив. Ну і слава Богу, вже квітень, травень, червень, пішов четвертий місяць, як ми працюємо. Діти з задоволенням бігли всі, і маленькі, в нас же три групи ясельна є, ну яка я з 2 років. Всі дітки були довольні, вони прибігали, вони сідали, вони гралися, вони щось там собі ігри придумали, вихователі. Ну, їм було тут цікаво, їм як то мінялася обстановка, як своя, якась, як друга хата. <laughs> Ну, одним словом, що ще валізочки їхні висять, рюкзачки, так, вони там собі водичка, ну, маємо воду, маємо біотуалет, туди в кінець закупили. Допомагали всі, і своїми коштами.
Батьки долучилися.
Батьки долучилися дуже багато, активно.
У нас скільки діток? Десь 50, з персоналом виходить десь там 60. Цієї території хватає. Коли мене питають, хто у вас працює в громаді, я завжди всім кажу так гордо, що в мене в громаді працює агрофірма «П'ятидні» на чолі з Дібровою Валерієм Григоровичем. У нас на громаді працює Вілія з Євгеном Дудкою, надпотужна організація, яка також обробляє велику кількість земель і, відповідно, платить податки. Західний Буг в нас працює, Веселе Агро в нас працює на громаді, пан Курчак, Західна аграрна група в нас працює на громаді. Чому я говорю, що це важливо? Важливо через те, що зараз всі знають, що в Україні сільськогосподарський бізнес, це в Європі це все воно, ну там є якийсь сільськогосподарський бізнес, а це вже частина економіки держави. Да, їм зараз важко через те, що вони мають проблеми з реалізацією, але для нас вони є основними бюджетотворюючими організаціями.
Ми зараз виробляємо в більшості м'які сири, такі види, як сулугуні, моцарела, халумі, скаморца. Плюс ще в нас є молочна продукція, це такі як йогурти, кефіри, молоко. От. Плюс у нас ще є там сири такі лабне, може ви чули, пробували.
Угу.
І так само є в нас сирні десерти. Ми, в принципі, продукцію виготовляємо в невеликих кількостях, ми десь в середньому переробляємо в районі 3 тонн молока за добу.
Угу.
Ну, в принципі,
А молоко це ваше, чи ви збираєте від населення молоко? Чи все ж таки є ще ваше господарство?
Дивіться, у нас, в принципі, є ще господарство, от воно знаходиться, ну, тут на території, і плюс ми ще докуповуємо, бо не вистачає потужностей, от, від нашої ферми.
Угу. А скільки готової продукції от ви в день виготовляєте?
Це залежить від самої продукції, яку ми виготовляємо.
Угу.
Якщо це самі сири, це може бути в районі десь 300-400 кг. Якщо це йде більше різновидність, там молочна продукція, сири, там, чи те саме лабне, воно в районі виходить десь кілограм 600. Ми в добу переробляємо майже готову продукцію. Нашу продукцію ви можете побачити в таких магазинах, як улюблений продукт, Забіяка енд Забіяка, Сільпо і Ашан. В більшості ми поставляємо на такі магазини.
Угу. А скільки людей взагалі у вас задіяно в виробництві, скільки от працює?
У нас приблизно на виробництві працює в загальному 21-22 людини. Тобто підприємство невеличке, для населення окружного ми надаємо роботу.
Угу.
От, люди працюють, вроді би ніхто не жаліється.
В нас в Затурцях до війни планувалося будівництво вітрових електростанцій.
Угу.
Це, напевно,
Найбільший проект, мабуть, на 300 мільйонів.
проект всієї моєї каденції і, напевно, сильнішого проекту в громаді не буде.
Угу.
Тому що це надсучасні технології, це великі доходи, це перспектива для громади, яка за вітровими тих електростанціями стояли там інші проекти, мені трошки розповідали, я знаю, але це не буде зараз стосуватися нашої розмови. Скажу так, що ми 2 роки готували проект по Вествінду, так називається компанія, яка мала будувати ці вітряки.
Угу.
Мало будуватися 33 вітрових електростанції. Проектувалася ціла лінія від Затурець до Боратина електропередач, куди мала йти електроенергія вироблена. І дуже добре, що спільними зусиллями ми закінчили цей проект до війни. Тобто перед війною ми закінчили всі роботи, отримали дозвіл на будівництво і фактично мало починатися будівництво.
Угу.
Приїжджали до мене тут катарці. На сьогоднішній день цей проект не реалізувався.
Призупинений.
Наскільки я знаю, катарці більше не хочуть, поки війна, приймати в ньому участь, але він готовий, тому фірма Westwind, вона продовжує пошук партнерів, з якими вона зможе його реалізувати.
У вас є футбольний клуб «Турія». Розкажіть за нього. Все ж таки, у вас не тільки аграрна, <laughs> видно, громада, а ще й спортивна.
Да. Є в нас клуб такий, він ніде не зареєстрований, він створений так нами. Ми його назвали Турія, через те, що всі знають, що в Затурцях витікає Турія.
Угу.
Довжина Турії 168 кілометрів, одна з найбільших річок Волині. У нас вона маленька, а вже в Ковелі велика, в Прип'ять впадає і так далі. Грали в футбол тут і ще до мене. Тому я взяв за основу 60-й рік створення команди, так як створювалась, наприклад, наша Волинь, тоді ще Торпедо Луцьк. Я питав людей, тоді вони також грали. Ну і коли ще не був головою громади, я активно з однодумцями займався футболом. Спільно з директором школи Михайлом Антоновичем Кушніром Затурцівської будували стадіон, будували адмінприміщення, ну, старалися, робили, створили нормальні умови для того, щоб діти сільські
Мали можливість.
могли. Да. І ви знаєте, коли я це робив, я якось тоді над тим не задумався. Ну зараз, коли я бачу, скільки виходить дітей туди ввечері, мене це дійсно радує.
Ми всі чекаємо нашої перемоги. Яке буде ваше перше рішення, коли ви відчуєте і вже будете знати, що вже в нас перемога? Що ви зробите найперше?
Я би хотів би, щоб всі прийшли мої хлопці, з якими я спілкуюся щоденно по телефону, з багатьма живі, здорові додому. Я хотів би, щоб жителі моєї громади, і не тільки громади України, нарешті отримали душевний спокій і щоб ми всі пам'ятали, якою ціною нам дається ця перемога, і завжди вшановували тих людей, які вже ніколи не повернуться з війни на свої рідні терени.
Тепер ви знаєте більше про Затурцівську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Наточій на телеканалі "Конкурент TV". До зустрічі!